6 мільйонів 700 тисяч гривень. Саме таку суму рішенням виконкому виділили на виплату матеріальної допомоги хмельничанам. Її отримують 916 мешканців громади.
З цих, власне, категорій 90 членів родин загиблих загальна сума майже 2 мільйони гривень, 89 поранених наших військовослужбовців, які або зараз лікуються, або лікувалися, проходять реабілітацію, отримують матеріальну допомогу на загальну суму 850 тисяч гривень, а також 635 військовослужбовців, це діючі військовослужбовці або вже демобілізовані військовослужбовці, 635 на загальну суму 3 мільйони 200 тисяч гривень. Також 5 хмельничан отримують матеріальну допомогу на 200 тисяч гривень. Це ті хмельничани, домоволодіння яких постраждали від терористичних атак російської терористичної держави.
Більше 60 неповнолітніх отримали статус дитини, яка постраждала від воєнних дій та збройних конфліктів. 125 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування отримуватимуть кишенькові кошти. 1 мільйон 800 тисяч гривень додатково виділили на реабілітацію дітей з інвалідністю.
Ми збільшуємо кількість послуг і кількість діток, яким ми будемо допомагати, і заради того передбачено додатково до раніше виділених коштів 1,8 мільйона гривень.
Погодили й отримання додаткових грантових коштів від Північної екологічної фінансової корпорації на комплексну термомодернізацію закладу дошкільної освіти номер 45. Нині триває розробка проєктно-кошторисної документації.
Збільшення фінансування з початкових 700 тисяч євро до 805 тисяч євро без зміни розміру внеску міста. Тепер ми зможемо зробити енергоефективну систему гарячого водопостачання на основі теплових помп, зможемо більш якісно вирішити питання утеплення даху, забезпечення системи вентиляції з рекуперацією, тобто цілий комплекс заходів, які можна буде зробити значно краще, ніж передбачалося на самому початку.
Ухвалили і план реагування на надзвичайні ситуації у громаді. 30 військовослужбовців отримали 50% компенсацію на оплату вартості навчання у вишах. Підтримка військових залишається у пріоритеті. Напередодні Комітет виборців України проаналізував дані щодо видатків обласних центрів на оборону у 2023 році. Хмельницький увійшов до трійки лідерів.
Майже 1,5 мільярда гривень виділено на сили оборони, і це питання пов'язане тільки з обороною або з допомогою військовослужбовцям. Тут немає укриттів, тут немає там безкоштовного харчування діток військовослужбовців, тут немає медичної допомоги, тут немає реабілітації, тут немає пільгового проїзду. В абсолютних цифрах, тобто в виділених коштах, ми треті серед всіх обласних центрів. Ну, але якщо брати відсоток до бюджету, то ми впевнено перші, тому що ми поступилися містам-мільйонникам, Дніпру і Києву в абсолютних цифрах. Ну, а треба розуміти, що бюджети там в рази А в Києва навіть в десяток разів більше, ніж в Хмельницькому. Наш принцип – це все для фронту, все для перемоги.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.